Дітки, зараз ми поговоримо про уподібнення. Це таке явище, коли один звук впливає на інший. Для того, щоб правильно виділяти звуки, ми обов'язково повинні подивитися на ці явища. Е, уподібнення – це коли один звук, уподібнення за глухістю, це перший вид уподібнення, який ми вивчаємо, який е, є в словах кігті, нігті, легко, вогко, дьогтю. Записали кігті, нігті, легко, вогко, дьогтю. Правило: дзвінкий плюс глухий дорівнює глухий плюс глухий. Можна вивести червоним кольором. Так, а тепер подивимося, де ж у нас дзвінкий плюс глухий стоїть. Кігті, запам'ятайте, цей звук буде вимовлятися як звук Х. Сказали кігті. В усіх цих словах уподібнення за глухістю, це значить дзвінкий Г, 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 перед глухим стає точно таким глухим. Кіхті, нігті, легко, вогко. Чуєте звук який? Х. Написали вгорі звук Х. Я червоним виділю легко, вогко, дьогтю, Х. А тепер показали це в квадратних дужках. К пом'якшений І, Х, Т, риска І. Кіхті наголос. Нігті. Ні, рисочка, І, Х, Ті, м'який І. Нігті. Легко. Ле, Х, К, О. Легко. Вогко. Во, Х, К, О. Вогко. І дьогтю. Д, рисочка м'який, О, Х, Т, рисочка У. Дьогтю.